Вітаю вас, шановні пані та панове! Сьогодні у нас смачний та оригінальний рецепт баниці з вишнею. Такий пиріг з листового тіста готується просто та швидко, якщо використовувати готові листи тіста Фамілії, які називаються точені корі. Вони спеціально створені для цього кулінарного виробу. Так можна не хвилюватися за те, чи вийде тісто тонким, чи підійде воно до пирога, щоб вийшла справжня болгарська смачна баниця. Готується баниця з вишнями дуже просто. Спочатку візьмемо точені корі від відомого болгарського виробника «Фамілія». Наступні інгредієнти – це 12 листів тіста філо, 60 г вершкового масла, 1 яйце для начинки, 400 г вишні без кісточок, 4 столових ложки кефіру, 3 яйця, 2 столових ложки цукру, 8 г ванільного цукру. Час приготування приблизно 1 годину. Процес приготування доволі простий. Розігріти духовку до 180 градусів. Усі інгредієнти для начинки змішати разом. На маленькому вогні в маленькій посудині розтопити вершкове масло, добре змастити масло форму для випікання. У мене форма для пирога 24 см діаметром. Для більшої форми потрібно більше листів і начинки. На два листи тіста філо, складені разом, викласти 1/6 начинки і за допомогою кулінарного пензлика чи силіконової лопатки розподілити рівномірно по усій поверхності листа, відступаючи по пару сантиметрів від країв і на 1/4 з одного боку, котрою будемо закінчувати загортання. Щільно загорнути в трубочку, викласти трубочку у форму, розташовуючи її по краю форми, добре змастити трубочку маслом. Те саме зробити з рештою листів та начинки, викладаючи начинені трубочки по колу, добре змащуючи їх поверхню маслом, особливо стінки між ними. Так заповнюється вся форма. Решту топленого масла розподілити по поверхні баниці, просто вилити на пиріг та розподілити пензликом. Яйця збити до однорідності та помастити ним поверхню пирога. Покласти баницю до розігрітої духовки, пекти приблизно 40-45 хвилин. Баниця повинна бути підрум'яненою та пропеченою. Подавати гарячою, хоч холодна, вона також дуже смачна, а на другий день рештку можна розігріти в духовці, так само при 180 градусів. Баниця буде ще хрустіша, тільки смак буде як у свіжо спеченої. Потім треба витягнути форму з духовки, розрізати на невеликі приблизно рівні шматочки від центру до краю, як зазвичай ріжуть піцу. Баниця добре поєднується з чаєм, кавою як десерт. При приготуванні баниці, як ви бачили, ми брали спеціально болгарські листи точені корі від болгарського виробника «Фамілія». Баниця може стати улюбленою стравою для вашої сім'ї, а також і для гостей. Вона хрустка, повітряна та дуже смачна. Замовляти точені корі треба з доставкою з холодною контрольованою температурою. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.